Всім привіт, народ! О, всім привіт, народ! Зараз п'ята ранку і я виїжджаю в Харків. До зустрічі. Якийсь, якийсь рейв з самого ранку на залізничному вокзалі. Я, до речі, сьогодні дуже погано спав. Я спав години чотири, тому що в мене всю ніч грала якась хуйня в голові. У вас буває таке? Типу, прокидаєшся, а там пан-пан американо, ти такий, та су***. Ненавиджу рано прокидатися, якщо чесно. До речі, Макдональдс вже відкрили, і я зараз піду туди. Ні, я, мабуть, не піду туди. По-перше, я згадав, що мені нічого не можна після операції в Макдональдсі. А по-друге, там черга величезна. Так, нам треба йти на першу колію. Хто був в Києві на залізничному вокзалі, ви знаєте, що першу колію знайдеш з першого разу. Фільм «Матриця» зараз показують. Прикольно зробили. Все, дякую. Так, ми приїхали вже, отут буду сьогодні виступати. Зараз я покажу вам, що це за заклад. Сьогодні з підтанцовкою буду виступати. З підтанцовкою і стояком. Так, ну от моя гримерка. Тут ще трошки не прибрано, але в цілому ця гримерка виглядає так, ніби мені здається, що тут раніше було дохуя сексу. Отут, <laughs> отут точно хтось трахався, це тут точно. Обідаємо от таким видом. Відчуваю себе якимось мером якогось провінційного міста. Далі по плану ще кальян, караоке, але це після того, як я одягнув білосніжну сорочку зі стоячим воротником. Коротше, прикиньте, сидимо в гримерці, е- чуємо, який шум почався. Виявляється, зараз тут буде нагородження е- Книга рекордів України. Якийсь пряник жінка зробила, якусь харківську пам'ятку, їстівний пряник, який саме великий України, прикиньте. Е, в цілому, е, блядь, атмосфера регіональних таких е, закладів – це піздець. Дивіться, тут спочатку були еротичні танці, далі книга рекордів України з пряником, далі стендап, і в кінці вечора, мені здається, повинен бути боксерський поєдинок. Все, пішли, я зараз покажу вам.
Ну, я вже виглянув, там аудиторія піздець, п'ятдесят плюс, мені здається. Полетіли.
Майстром рекорду. Я хотів би познайомити вас з тими людьми, хто буде реєструвати, власне, цей рекорд. Керівниця Національного реєстру рекордів України, ваші оплески, Лана Вєтрова.
Можу відразу зареєструвати свій хуй тут. Як самий маленький в Україні.
Щоб зафіксувати найменшу пряникову інсталяцію головної архітектурної пам'ятки міста-героя Харкова. І сьогодні ви бачите те, чого, що існує в єдиному екземплярі. Ніде більше такої роботи ви не побачите. Сьогодні ми вносимо цю інсталяцію в категорію найменші об'єкти. Я хочу сказати, що це дуже невелика категорія. А знаєте чому? Бо зробити щось ювелірне, мініатюрне, найменше, а ще створити точну копію – це дуже складно.
Мені, мені здається, що все це ради оцього.
Ви навіть не уявляєте, як Віта хвилювалася, як вона чекала цієї події, як вона е, йшла до цього, коли ми двадцять
Все. Полетіли. Всім привіт! Дякую, що прийшли. Велике вам дякую. Я ходив здавати спермограму. Чоловіки, хто здавав спермограму? Поаплодуйте. Давайте поаплодуємо, у нас дрочила сьогодні в залі. Але на офіційному рівні, якщо що. Це все по закону, не десь в парку там. А, як тебе звати? Саша, дуже приємно. А як це було? Можеш нам розказати? Пару разів? Ти по кайфу ходиш, просто обстановку, обстановку змініть, блядь. Ну, на креслі вже заїбало, піду, мабуть, здам спермограму. А ну, і, і що?
Ну, залежить від клініки.
Від клініки, окей. Якщо в платній, тобі дрочить, якщо в міській, ти дрочиш сам. В туалеті дрочиш. Ну, ти прийшов і?
Ти приходиш, е, там приміщення спеціально велике. Ну, це в нормальній клініці, платній.
Ага.
Телевізор, там вже порно.
Порно прям, да? А категорію ти вибираєш, чи вони самі, типу?
З тобою
Сьогодні ти дрочиш на гей-порно, понятно? Ми так вирішили, блядь. Ну?
Можна флешку з собою записати.
Флешку з собою?
Да.
<laughs> Со своїм порівом прийшов, прикинь. Я можу кінчити тільки на це, блядь, понятно? Де пасанок і мама, ну?
Ну, і потім е, там маленьке віконце, типу Макдрайва.
Типу Макдрайва.
Тільки ти, тільки ти видаєш.
Єбать. Як давно ти в Макдональдсі не був, блядь?
Ти, ти видаєш просто.
А?
Ти, тільки ти видаєш.
Mm.
І все.
Це оце Glory Hole, коли ти хуй просовуєш у вікно.
Ну, як, так би було б краще.
Ну і що, і що там було за порно? Якесь старе чи нове?
Ні, нормально.
Нормально? І що?
Ну, просто класичне порно.
Ш- швидко справився?
А, ну, воно незручно трохи, треба ж налаштуватись. Ну,
А, ну, звісно, що незручно дрочить, блядь, в бахілах в поліклініці. Ну, я похуй, якщо такий за нуль секунд в'їб відразу. Як дробаш, перезарядив його, блядь, і пішов додому. <laughs> Ну, а...
ну і треба, і треба ж е, ну, витримати паузу, щоб не зразу віддавати, то що там подумають.
А там треба паузу тобі було витримати.
Ні, ну а то подумають, що ти.
А то подумають, що? Що ти скоростріл?
Да.
А ти думаєш, в лікарні саме про це думають.
Ну, мало ли.
А якщо дрочиш півтори години, вони такі, їбать, ми тобі медаль даємо. Оце людина їбається, реально круто.
Ні, треба золоту середину.
І що, тобі дали пробірочку, ти подрочив, да, і після цього як в тебе далі день складався?
Пішов на роботу.
Пішов на роботу?
Да.
А працюєш ти де?
Е, в госорганах.
В госорганах. Єть. Ес бе у?
Ну, майже.
Майже ес бе у? А люди знають на роботі, да, що ти після дрочки прийшов і поїхав до Коломойського з обшуками, блядь.
Ну, тепер.
Руки ліпкі і все ліпнет. Так. Блядь. Як ліпкий бандит в один дома, пам'ятаєш? <laughs> Дівчата, а в кого вібратори є? Поаплодуйте. А я ж не продавець, я не знаю, чого вібратори дорожчі. Але, ну, може у Зеленського запитати? Ти, блядь, просто переживаєш, що нема куди використати Вовину тисячу, да, я так поняв? Блядь, ну було б охуєнно, да, якщо він такий, можете на вібратори, на дрочилки, на лубриканти, блядь.
А в аптеку-то можно?
В аптеку?
Да, тратить можно в аптеке.
Ну, супер. А як тебе звати?
Настя.
Настя. Ну, приємно, Андрій. Ну, я бачу по твоїй шубі, що в тебе точно вібратор є, да?
Шуба, это курточка.
М.
Просто холодно.
Є вібратор в тебе, да?
Нет. Мне подружки дарили за восемь тысяч.
Нема? За вісім тисяч? Ніхуя собі. Він ще Wi-Fi роздає. А от вас як звати? Таня. Щось мені підказує, що у вас точно є вібратор. І так, як ти підказуєш, та він там і Wi-Fi роздає, блядь. І дітей може з дитсадка забрати, якщо що. Там вібратор піздець, реально. ер ді два називається. Є в тебе? Сім вібраторів? Ніхуя стільки отворів нема у людини, блядь. На соски вібратор? Єб, яка продвинута, піздець. Слухайте, ну зараз буде цікавий діалог, блядь. А, а хлопців в тебе скільки? сім нуль проїбалі вони виходять, да? В суху, блядь, як в суху землю. Я ще до психотерапевта ходжу. Хто ходить до психотерапевта? Є люди такі? Так, ну ти понятно, з сім'я вібраторами, блядь, треба під, підліку... Тобі, тобі менталку прям треба підлікувати. А тут хто аплодував? Да. Е... Скільки ходиш давно?
Прям сильно, всі. Ну не всі.
Ми тебе тут всі бісимо зараз.
Точно бешу, потому что я ее подруга.
Ти її точно бісиш, тому що ти її подруга?
Мене люди бісять.
Ага. А на, на стендап прийшла? О! Блядь, я от як без тебе був би сьогодні, реально? Харків — це не Нікополь, тому що щоб ти її побісив. В тебе скільки ай к'ю, блядь, триста нахуй? Це внук Ейнштейна, блядь, прийшов сьогодні, прикиньте. Ні, давайте отут, вибач. Як вас звати? Дмитрій, дуже приємно. А чого ви, по-перше, один? Можливо, тому що ви душний нахуй? А? Не кажуть е, офісники, не кажуть СБУшники. Ви СБУшник? Ну, я думаю, навряд чи з бокалом пива один. Що за... <laughs> Такій людині взагалі не можна давати пароль, що вона... Ти знаєш його? О, О, і... Так що, я тобі даю можливість самому розповісти, що вона не сказала, що ти в дроч-салоні працюєш. Бачиш, який Харків маленький? Зазвичай.
Мы с детства типа знакомы.
А з дитинства знайомий? А ти знаєш її? Бля, тепер ти розповідай про неї історію. Мабуть, вона в дроч-салоні працює все-таки. <laughs> А потім руку убирай і холодно. Я поняв. Ні, ну давай. Да.
Самое меньшее, что ты мог от него услышать.
Він тебе топить. А, ти адміністратор стриптиз-клуба.
Опа!
Опа! А оця людинка, да, по, по пожежних сходах. А? Был, да? Що, звільнили тебе? Бля, ну що це за стриптизер, який, блядь, крутиться і душнить, піздець?
У него сиськи маленькие, поэтому вы.
У нього сіськи маленькі? Так може мене візьмете тоді? Ага. Ну, перебить?
Можно перебить?
Ну ти ж вже перебила. Ну.
Смотрите, у нас, между прочим, самый активный стол за сегодня. Мы их вообще не знаем, мы просто купили билеты, типа, и мы, мы друг друга не знакомы вообще.
Що тепер вам? Угу.
Смотрите, он самый активный, и мы самые активные.
Грамоти дать вам? Винесіть грамоти, будь ласка, їм. Самі активні сьогодні тут.
Нахуя я это сказал?
Нахуя ти це сказала? От мені теж цікаво це.
Я не додумала просто до конца мысль.
Ну, додумаєш, блядь, тоді в, те... в телеграм мені вже допишеш, добре? Як піймаєш, блядь, Старлінк, на... додумаєш. А от ви не працюєте, е, вам як в цілому живеться без роботи? Подобається вам, да? А на кого ви навчалися?
На хореографа.
Хореографом? Ну, зараз на танці всім похуй в Харкові, я розумію. Прям, я би навіть сказав, похуй на танці.
Я вообще тренер по стретчингу.
По стретчингу? Це щось еротичне, да?
Нет.
А, ні?
Это растяжка.
А, розтяжка. Угу.
Нахуй тобі розтяжка? А? Ну, а хто тобі про це сказав? Прикиньте, отакий психолог. Так, те, що тебе там е, домагався до тебе батько в дитинстві, це все хуйня. Ти розтяжку покажи, будь ласка, свою реально. А давай покажеш. Давайте, хочете, давайте подивимось. Оцінимо розтяжку. Блять, я так кажу, <laughs> я в Харкові оцінимо розтяжку, зараз звучить піздець, конечно. Давай, виходь. Що-що? Та не, выпустим, конечно, блядь. <laughs> Я ж не дал за камеры плат. Ой, лікар, лікар, блядь. Є в залі лікар, будь ласка. У мене вагіна треснула. Ні, слухай, так це нормально. Це, а, це нормальна розтяжка. Чого ти? Та куди ти пішла вже? Все воно, блядь. Виведіть, будь ласка, дівчину з зали. Ні, нормальна ж розтяжка, да? Є... Наступний. У нас сьогодні Україна має талант.
Сегодня,
А, стоп, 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 стоп. Ви знаєте цю людину? А. Все, я, я злякався, може, це якийсь мер. Такий, ви що тут, сука, про розтяжку піздіте, блядь?
не, сегодня была... э, Сегодня, сегодня в Харькове был э, установлен рекорд города Харькова по самой...
З Айкосом, їбать, блядь.
э,
Бесполезная хуйня, дай я вгадаю. Спря...
А, ты сам смотрел, под ты просто.
Так. Не-не-не, давайте буде чесно, ви скажіть, а ми вирішимо.
Ты ж сам смотрел, блин, как э, сегодня в два часа дня в городе Харькове был установлен между, э, рекорд Украины.
Да, давай. Хотел припиздеть, да, чуть-чуть.
Вот реально сегодня в Харькове.
Я тоді поїхав. Гарного вечора.
Подожди! Нет, ты ж сам видел.
Гарного вечора. Я тебя спасаю, ты уходишь, а я скажу. Вітаю. Я дружина м, цього придурка. В общем, сегодня я установила рекорд Украины здесь, в Альтбе, в два часа дня.
Подожди, не похуй. Это охуенно! И нам Никополь вообще не, понимаешь, не сдался.
Давайте я скажу, я знаю, що за рекорд. Давайте, давайте я скажу.
Знаете, вы были, вы были.
Да, да, я ж був, я був, да. Давай.
Да, это мы были в два часа дня.
Да. Давайте.
Э, по- подождите. Я благодарна вам за вашу сегодняшнюю программу. Вы супер, супер классно.
Дякую вам велике.
Но м, вот этого простите.
Так а чо, простіть, ні, то веселий чоловік, реально, да? Прикольний чувак. Я спочатку подумав, що це Терехов, це не Терехов, все. Похуй тоді. Ні, насправді, от жін... Давайте я скажу, скажу.
Кстати, Терехов должен был быть сегодня, но
Ну, обламався. Я зараз скажу. Давайте будемо спочатку вгадувати. Е, по-перше, <laughs> по-перше, ну, вони, ви, вони нормально відсвяткували, я так поняв, тому що, тому що в якийсь момент я думав, що субтитри повинні бути якісь. Вона така, я сьогодні встановила рекорд вісімнадцять бокалів пива в'їбала. Ні, насправді, це жінку я бачив сьогодні, дійсно, вона встановила, а, а тільки відразу не, не, не смійтесь. Вона встановила сьогодні рекорд України як самий маленький пряник харківської споруди. Це не я зробив, я розумію, що... Я все... О, повертається. Я все правильно сказав? Ви просто вийшли сказати, що я все правильно сказав.
просто вы как-то сказали с, какой-то, с каким-то стёбом. Мы, ну, вы то, мы тоже от вас не в восторге.
Ну я ж комік. Що ви розуміли, вона... <laughs> Вона тридцять секунд назад сказала, що їй дуже сподобався. Ні, так пряник крутий.
Женщина, я женщина, и я имею право передумать.
Все поняв. Ні, пряник роз... Дякую. Вітаю вас з перемогою. Давайте поаплодуємо. Самий маленький пряник. Хтось з вас може таке зробити? Ну, тому що ви безталанні.
И то был дзеркальний струмінь. Харків'яни, то был дзеркальний струмінь. Прямо.
Ні, насправді, реально, без приколів. Дякую вам велике. Да, я ж бачив, дякую вам велике, я вас дуже вітаю.
Не надо, пожалуйста, говорить, что я набухалась. Я имею право. Это я еще не набухалась. Если я стою на ногах, я трезвая.
Поняв. Супер. Мо... Чим вас пригостити? Да. Може, чайка до пряника? Поняв. А ви його з'їси потім чи ні? Пряник.
До речі, мої пряники десь тут розійшлися.
Пряники. А пряники десь тут розійшлися? В когось є пряник? Це найо... Це найоб.
Все, дякую. Давайте ще раз поаплодуємо. Рекордсменка. Мы, мы от вас тоже не в восторге, ебать. Разъем. Дівчат, виходь. Ну, будь ласка. Все, вона... Давайте підтримаємо. На сьогодні, давай, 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 Настя. Настя, давай, так круто буде. Я тобі куплю нові шорти, давай, виходь. Гулять поїдь, ну без шорт. Давай, виходь. Давайте, разом вже виходьте, давайте. Я вже таксі буду викликати. Е, Настя, да? Настя? Давайте зустрінемо Настю. У нас другий, другий конкурсант.
Я ее убью.
Поняв. Ну це краще на камеру не казати. Давай. Єб... Ну ти ж вийшла. Що ти хочеш, щоб ми тебе попросили? Давайте попросимо її. Давай. Є. Слухай, ну це дуже круто. Я так розумію, Харків в Україні всіх є по пряниках і по шпагатах, правильно? Реально, краще ще не бачив. Дуже дякую тобі, круто. Давайте, да. Як вас звати? Павло, дуже приємно. А ви ким працюєте? Чим займаєтесь в цілому? Дівчата. Вона тепер відео передивляється, прикиньте. Ну давайте потім. Давайте, да, я трошки поспілкуюсь, не заважайте. Та ні, коли ти опозорилась, ти чого гониш? На стендапі вийти шпагат. Ну це ж разве позор? Ні, це, це навпаки охуєнно досягнення. Принести офіціанта тобі? Нахуя? А цей бокал віднести туди, щоб він працював, правильно? Давайте. Може, виходь до нас? Давай. Сьогодні в Харкові може бути кожен стендап-коміком. Прикольно, молодці.
Всем привет. Первый вопрос. Снизу ты выглядишь намного ниже, я тебе честно могу сказать. <laughs> Вот. Второй момент. Я работаю менеджером по продажам. Самые стандартные какие-то, ну, я занимаюсь стройматериалами сейчас. И из таких интересных историй... Спасибо, да. Последнее, я просто не знаю, что у некоторых людей творится. Попался нам один клиент. Мы вот, ну, это классическая схема, мы переписываемся в каком-то мессенджере.
Э, Открываем его фотографии. Первая фотография — нормальный обычный парень какой-то, там, сзади сеновал. Вторая фотография с машиной, и третья фотография его члена. Вот, э, и это, ну, это без преувеличений. Я не буду говорить, ладно, <laughs> его это или нет, я не спрашивал, честно. Э, Здесь больше у меня был вопрос, почему люди так делают, ну, то есть зачем?
Чому люди кидають тобі хуй?
Нет, он, вот именно, он же не бросал его лично, это его аватарка.
Ну, така аватарка. Може, саме впізнавана частина тіла. Може, ти дивишся на його хуй, такий, таке це Ігорьок, я його знаю. З Салтовки.
Вот, ну и все. Вот из, из моих историй это как бы все.
І... Все супер. Дякую тобі велике, що ти прийшов. Дякую. Ми тебе на YouTube викладемо, не проти? Все супер. Все супер. Бля, мені подобається. У нас сьогодні відкритий мікрофон. В кого ще є щось цікаве? Що? Давайте, йдіть сюди. Давайте, давайте, давайте. Бля, прикольна ви тусовка, реально.
Я можу і без мікрофону. Я...
Давай, можете там, хто хоче, в чергу вставати сьогодні їбамо. Шоу історії ще від харків'ян. Прикольно? Прикольно. Давайте. Де?
Андрію, я хотіла сказати, що е, я, конкретно я, я в захваті від вас. Там була фраза, що я не в восторгі від вас, але конкретно я.
Ні, ну і пряник хуйня. Ну. Ми з нею один-один вирішили.
Конкретно я, мені подо- сподобалось, мені ви дуже подобаєтесь як комік, я дуже обожнюю, обожнюю вашу творчість, і я хотіла це сказати, щоб усі почули.
Дуже дякую вам. Блін, дуже дякую вам, дуже приємно насправді.
Ви настільки,
Дуже дякую. Супер, дуже дякую вам, дуже приємно, реально.
ви настільки ахуєнний просто, і Харків вас любить і запрошує завжди.
Дякую велике. Ну, ви прям за всіх не кажіть, я знаю одну жінку з пряником, яка мене ненавидить.
Приїжджайте. Ні-ні.
Приезжайте, пожалуйста, в Харьков чаще.
Добре. Дякую, добре. Так, е, що, народ, мабуть, все, да, на сьогодні. Дуже дякую вам, що...
Всем привет. Андрюх. <clears throat> Я считаю, каждая профессия в Харькове важна. Неважно, пряники. Понимаете, у меня вообще, у меня по жизни, я, у меня инженерия, я сантехник.
Що ти був?
Э, Понимаете, пряники — это одно.
А унітази – це інше.
Ну,
Ні, ну сантехнік унітази робить. Що я? Ілля я ще щось вигадав.
а, да, ну, понимаете, э, согласен с вами, что сантехнику делают унитазы. Э, Кто-то делает э, кондиционирование, кто-то устанавливает какие-то, какое-то оборудование на другое, более важное. Но вы просто не понимаете, и ш- что для этого нужно, чтобы Харькову жить. Я считаю, что у каждого есть своя профессия. Андрей занимается своим делом. Мы занимаемся своим делом.
Блин, опускаются руки, понимаете?
Дякую велике. Е, образився все одно. Він все одно ще вийде сьогодні. О, не спі***в, бачите? А ви, ви, це, ви, ви розумієте, що це ен пі сі? Це, ви розумієте? Це в джі ті ей, в джі ті ей, коли місію проходиш, там постійно один і той же рухи роблять.
Мне, блин, эн пи си, не эн пи си, понимаете? Ну, блядь, реально, по... Харьков это совсем другое, блин.
Поняв.
Подрочим и все.
Він каже, ми потім потом, потом подрочим. Чомусь він так, чомусь він так уявляє. Ні, дякую, дякую велике. Дуже дякую вам. Е, що, народ, в мене все. Дуже дякую, що послухали. Всім гарного вечора. Дякую, що зібралися. Дай Боже вам всього найкращого, реально.
Я така щаслива просто з вами побачити. Ми фанати ваші. Насправді.
Все, дуже дякую вам, дівчата.
А ви просто, ну просто ще раз обійняти.
Дуже дякую вам. Да. Мені дуже приємно було. Дякую вам.
Ой, мені так приємно.
Дякую, що прийшли.
Ви такі класний.
Гарного
Дякую. Круто, що ви приїхали в Харків.
Дуже дякую вам, дуже приємно насправді.
Подождите.
Дякую.
Дякую, Дякую, навзаєм.
Дякую, друже. Бережи себе. Дякую, що приїхав в Харків. Бережи себе.
Дякую вам.
Гарного життя.
Гарного вечора вам. Дякую вам.
Дякую.
Давай, дякую.
Да, я воюю.
А, ти воюєш. Спасибо тебе большое. Сорян, якщо я тебе там Тебе можна викладати, якщо да?
Та все нормально. Конечно, конечно.
Щоб не було там образ і все таке. Дуже дякую тобі.
А будете ще Ага, і є ще разочок.
Ну, правда, возле Андрея я чувствую себя коротышом.
Дякую. Давай присяду.
Не, нормально, нормально, я отдалю вот так. О, супер. Кайф. О, спасибо тебе за концерт.
Дякую тобі.
Спасибо большое.
Дякую.
Очень классно вообще.
Да, гарного вечора. Дякую тобі велике.
Будем ждать еще.
Дякую, гарного вечора. Дякую вам велике.
Можна питання?
Да.
А чому ти сказав, що бачили чи на підпільному стендапі, а не на бродячому?
А я сказав на підпільному, да?
На підпільному.
Блядь, по Фрейду, видиш? <laughs> На бродячому, блядь, я за це буду.
Да, шоу я дивлюся взагалі круто дуже.
Дякую велике вам. Дуже дякую вам, що прийшли.
Ще раз дякую, да.
Дякую вам.
Ми з Донецької області до вас приїхали.
О, круто. Вітаю.
Василиса. Вона
Приємно, не соромся.
Мені вчора видалили зуб мудрості, я <laughs>
А, блін, ну тримайся. Ти зараз трошки на мене схожа. Ти зараз трошки на мене схожа. <laughs> Мені, походу, теж зуби мудрості видалили. <laughs> Давайте.
зробила.
Дякую вам велике. Да.
Вдвоєм.
Вас, вас, да, вдвох. Так поки фотограф є, відразу сімейну фотосесію уїбьом. У вас таке обличчя знайоме?
А як же ж?
Ні, а чо? Чого?
Служба безпеки ресторану.
А, точно, блін, я думаю, де я вас бачив. Коротше, дуже класний концерт. Я сьогодні дуже сильно нервував перед концертом, коротше. Таке в цілому вже пішло, в мене такого нема, але сьогодні чогось я прям був дуже нервовий перед концертом. Але, блядь, їбать, який розйоб концерт. Дуже класний концерт. Блін, дуже круто, що... Тому що я коли виступав, мені здавалося, що, ну, на шестерочку з десяти. Але після концерту багато людей підходять, коротше, респектують, дуже офігенно. Я ще раз хочу подякувати бродячому стендапу і Вові Маслову за те, що відкрив в мені імпровізацію. Якщо б не Вова, я б не імпровізував би. А виходить так, що мені здалось навіть сьогодні, що люди чекали вже більше імпровізацію залом, ніж е, мій сольний концерт матеріал. Коротше. Тому дуже круто, дуже круто, що відверті люди дуже сильно, коротше, ахуєнно. І оцей чувак, який з пряником виходив, просто ти зробив цей випуск. Дякую тобі велике. Будь ласка, обов'язково підпишіться на канал, напишіть коментар, як вам цей випуск. І дуже дякую за перегляд. Всім до побачення. До побачення! Дякую вам.
Так. Ну я їхав в С В. Вчора не записував нічого, бо приїхав і відразу дрочив. Зі мною, до речі, Вірка Сердючка їхала, вона вийшла в Житомирі. Все, всім гарного дня, дякую за перегляд. До побачення. Я, до речі, в піжамі.